საღამო მშვიდობისა або доброго вечора, друзі. Ласкаво просимо вас до нашого другого уроку з грузинської мови. І сьогодні ми з вами вивчимо дво, два звуки грузинської мови. Вони фактично такі самі, як в українській мові. Це звук А, так, і відповідна буква, і звук І, який теж позначає, позначений окремою буквою. В принципі, звук А, як в слові, наприклад, патара, що означає маленький, він звучить так само, як в українській мові, звук І так само, як в українській мові, але варто на що звернути увагу, що, наприклад, слово «діді», ми бачимо, що це «діді» – це великий, так? Не «діді», тобто і не пом'якшує перед ним той голос, приголосний, який йде, а «діді», ось, тобто і не и, не диди, і не діді, а диді. Ось, тобто д вимовляється твердо. Ось, і вивчимо, крім цього, ще два слова. Одне це слово ай, ай. Ай означає ось, а ія це означає фіалка або жіноче ім'я Ія. Тобто ай ія означає ось фіалка. <laughs> Друзі, до побачення або ნახვამდის. Зустрінемось з вами в третьому уроці.